За ініціативи «Молодої просвіти» в Івано-Франківську розпочав свою роботу громадський простір для активістів. Він дозволятиме ентузіастам працювати над реалізацією своїх амбіцій та організовувати різноманітні заходи для наближення України до перемоги, зазначає керівниця організації Євгенія Бардяк.
Наші друзі з Слов'янська переїхали того року сюди у Івано-Франківськ. Це люди, яких ми знали з 2018 року. І вони відчували ось цю потребу мати свій простір, мати свою кімнату для роботи. Тобто вони продовжували свою діяльність, робили далі проєкти, їх далі підтримували партнери іноземні. Але в той же час вони металися з одного місця в інше, шукаючи робочого місця, робочого простору. І тоді ми зрозуміли, що ми, як громадська організація, повинні допомогти нашим колегам з ось таким простором. Ми пропонуємо нашим партнерам, громадським організаціям і активістам збиратися тут і говорити також про спільні проєкти, які будуть покращувати наше буття, розвивати нашу країну і в тому числі працювати над проєктами по відновленню України, те, що сьогодні є на порядку денному.
Робочі кабінети обладнані сучасними меблями та згодом облаштують технікою. Це все за підтримки донорських організацій, зокрема данських партнерів з організації Save Ukraine Now.
Наша співпраця триває понад 1,5 року. Розпочалося, власне, з розповсюдження продуктів, тому що ми всі розуміємо, що волонтери мають розгалужену павутину волонтерських таких ініціатив, і це допомагає швидше, якісніше і точково доставляти продукти харчування, куди вони дійсно потрібні. Окрім того, засновники, власне, цього проекту, ініціатори, вони вирішили підтримувати якісь освітні проекти, які спрямовані для підтримки і розвитку внутрішньо переміщених осіб, адже люди вже почали тут поступово налагоджувати своє життя, і ми всі спільно думаємо про постійне відбудовування нашої країни. Тому, власне, радо долучилися до облаштування даного простору, де люди активні, де люди креативні, мислячі, працюють, зможуть потім себе реалізувати, здобути якісь тут навички, знання і потім успішно їх застосовувати на благо нашої держави, тому що в тилу робота є не менш важливою, як на передовій.
Зараз свої проєкти в одному з кабінетів вже реалізовує команда молоді, які познайомилися під час заходів «Молодої просвіти». Одним з них є житель Луганська Олександр. Хлопець розповідає, вони працюють над програмою для адаптації внутрішньо переміщених осіб. І такий простір дозволяє комфортніше реалізовувати плани.
Придумувати ідеї для проєктів і їх реалізовувати. Проекти здебільшого на підтримку внутрішньо переміщених осіб, їхню просвіту безпосередньо. Зараз ми вже провели один проєкт в рамках конкурсу. Це туристичний тур Франківщина. Це перш за все зручно, як для мене, так і для нашої команди.
Це спільний простір для безпосередньої комунікації між членами команди для вирішення питань.
Також на випадок блекауту організатори закупили генератори, аби активісти та організації могли безперешкодно працювати та розвивати нашу країну. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «РАІ».